Привіт всім, радий вітати на каналі. Сьогодні я розповім вам про те, які акції я додав до свого дивідендного портфелю у вересні. Також згадаємо ті позиції, які у ньому вже були, це Altria Group, Johnson Johnson та Банк ОЗК, і як вони разом працюють на створення стабільного дивідендного доходу. Подивимося, які результати росту портфелю за майже 2 місяці інвестування і які дивіденди він уже приніс мені. Вмощуйся позручніше і поїхали! Що ж, давай згадаємо, які акції вже є в моєму портфелі. Перша — це є Johnson Johnson. Компанія працює в сфері фармацевтики, медичних виробів та споживчих товарів. Показала хороший ріст за останні роки та має стабільну дивідендну історію. Друга компанія — це є Банк ОЗК. Банк ОЗК – регіональний банк, який платить хороші дивіденди, десь на рівні 3,8% річних. І average ріст дивідендів за останні 5 років близько 11%, що є дуже гарним показником. І остання третя компанія — це є тютюнова компанія Altria Group. Вона приносить, мабуть, найбільший дивідендний дохід в моєму портфелі, приблизно 8%, і також має стабільну і гарну дивідендну історію. У вересні я вирішив більше диверсифікувати свій портфель і добрав компанії з сектора енергетики та перевезень. Всього я купив дві компанії разом на суму $1000. Отже, перша компанія, яку я придбав, це Chevron з тікером CVX. Chevron – один з найбільших гравців на ринку нафти і газу. Компанія заснована у 1897 році під назвою Pacific Coast Oil Company. І в 1984-му вона була перейменована на Chevron після злиття з Gulf Oil. Всього я купив 4 акції за ціною 138,50 на суму $556. Давайте трошки поговоримо про переваги і недоліки інвестування в цю компанію. Почнемо з переваг. Перше, це є стабільна і досить довга дивідендна історія. Друге, це є те, що компанія є одним з найбільших гравців на ринку нафти і газу, і в своїй індустрії вона займає 8 місце. І третє, це є диверсифікація всередині самої компанії. Компанія активно інвестує в джерела відновлюваної енергії, що робить, в принципі, непоганими її майбутні перспективи. Але тут є також і кілька таких доволі добрячих мінусів. Перше, це є те, що компанія дуже сильно залежить від цін на нафту і газ. І останнім часом якраз ціни на чорне золото трохи піднепали.
Друге, це є регуляторні ризики. Політичний тиск на нафтові компанії може зрости через посилення екологічних вимог. І третій мінус – це є якраз фінансова частина. Останнім часом звіти компанії трохи просіли, особливо видно по earnings per share. З іншого боку, revenue трошки підросло, і я вирішив з'ясувати, в чому ж причина. Частково це відбувається через падіння цін на нафту, але основною причиною є те, що компанія останнім часом дуже багато інвестує і поглинає інші компанії. Так, у 2023 році Chevron придбала компанію PDC Energy за 6,3 мільярда доларів, аби зміцнити своє становище на ринку нафти і газу. PDC Energy – це американська компанія, яка спеціалізується на видобутку та розвідці сланцевої нафти та природнього газу. Так само в 2023 році Chevron оголосила про купівлю компанії Hess Corp за 53 мільярди доларів, що дуже багато. І ця покупка також входить в цю саму стратегію зміцнення позицій компанії на світовому ринку нафти і газу. А саме цікаве, Chevron придбала контрольний пакет акцій компанії ACES Energy, яка спеціалізується на розробці водневих сховищ в штаті Юта. Цей проект зосереджений на зберіганні водню та інших відновлюваних джерел енергії, що робить його важливою частиною ініціативи компанії по переходу на екологічно чисті джерела енергії. Тому, мені здається, цей пункт буде скоріше плюсом, аніж мінусом для моєї покупки. Тепер давай пройдемось трошки по цифрах. Отже, ринкова капіталізація компанії більше 266 мільярдів доларів, дивіденди 4,48% і при цьому payout ratio 52%. Немало, але для прикладу Altria майже 80%, так що, думаю, є ще якісь запаси тут. 36 років росту і більше 6% п'ятирічний average growth rate. По дивідендам все дуже гарно. Тепер давай подивимось компанію на Simply Wall Street. Тут прикольно можна порівняти деякі показники відносно середніх по індустрії, тому я теж користуюсь цим сайтом для аналізу деяких компаній. І зразу бачимо, що бета менша, ніж середня по індустрії. А якщо в абсолютних цифрах, то бета у Chevron 0,64. Тут вони кажуть, що компанія зараз недооцінена і її fair price по DCF моделі 260 доларів або плюс 44%, що дуже непогано, якщо вірити аналізу цьому.
PE вище середнього по індустрії. До речі, середні дивіденди по індустрії 4,1%. Тобто Chevron платить дивіденди, які є вище середньостатистичного в індустрії нафти і газу. Коротше кажучи, купуючи Chevron, я більше звертав увагу на стабільність компанії та стабільність виплати її дивідендів, ніж на якісь перспективи росту для компанії. Хоча вони, в принципі, тут також є, якщо брати до уваги якраз перехід на відновлювані джерела енергії. А от моя наступна покупка є вже трохи цікавішою, тому що вона поєднує в собі і перспективи росту, і перспективи великих дивідендів. Щоправда, історії їх виплат поки немає. І другою моєю покупкою є компанія Okeanis Eco Tankers з тікером ECO. Компанія спеціалізується на перевезенні нафти та нафтопродуктів. І якби я сказав, що додав компанію до свого портфелю через її зосередженість на екологічно чистих перевезеннях та сучасному флоті танкерів, то це би була брехня. Я купив її в основному через хороший рейтинг на сайті Seeking Alpha і через Dividend Yield 13,5%. І хоча історії виплати дивідендів компанія не має, а якщо вона є якась за останні кілька років, то ці виплати нестабільні. Я думаю, розмір цих дивідендів перекриває такий ризик, і до того всього компанія має насправді дуже непогані перспективи для росту. Компанія працює у галузі морських перевезень нафти, а нафта досі, я думаю, в майбутньому буде важливою складовою світової економіки. Компанія виділяється тим, що використовує сучасний флот, побудований за екологічними стандартами, і її судна споживають менше палива, а також обладнані системою очищення вихлопних газів, що доволі прикольно, і я думаю, воно допоможе тримати їй конкурентну спроможність в майбутньому. А от з мінусів компанія Eco Tankers, як і Chevron, також залежить від коливань цін на нафту. Якщо ціни будуть падати, то і вартість перевезень може знизитися в ціні. Крім того, є різні регуляторні ризики, оскільки постійно зростають вимоги до зменшення викидів в атмосферу, це може вплинути на операційні витрати компанії, збільшити їх, відповідно, зменшити earnings per share. Тепер давай знову трошки пройдемося по цифрах.
Ринкова капіталізація компанії трошки більше 1 мільярда доларів. Earnings per share форвардний 3,59. Price to earning форвардний 9,21. Тобто ціна компанії зараз трохи більше 9 її річних прибутків. Чистий прибуток більше 30%, що значно перевищує середні показники по енергетичному сектору. Показник прибутку на активи 15%. Це гарний показник для галузі морських перевезень і більший за конкурентів. Заборгованість компанії 668 мільйонів доларів, але компанія має міцний баланс і справляється з фінансовими зобов'язаннями. І саме цікаве – дивіденди. Dividend yield прогнозований 13,5%. Payout ratio поки не зрозумілий, так як історії не сильно багато. І по росту дивідендів теж поки ситуація не зрозуміла. Якщо дивитись на історію виплат, то вже десь 3 роки дивіденди компанія платить стабільно, і в 2023 році вони були вищі, ніж зараз. Тут у нас буде трохи такий баланс між ростом компанії і дивідендами, тому що хоч dividend yield дуже високий, 13,5%, але немає нормальної історії виплат, немає історії росту дивідендів. Тому, я думаю, буде дуже цікаво прослідкувати за такою позицією в портфелі. Будемо дивитися, які будуть подальші виплати і як мінятиметься ціна на саму акцію. Chevron і Okeanis Eco Tankers додають енергетичну та транспортну частинки до мого портфелю. І в загальному тепер можна краще збалансувати ризики, так як Johnson Johnson працює в сфері охорони здоров'я, ОЗК Банк – це фінансовий сектор і Altria Group – споживчий сектор. Мій портфель тепер включає як стабільні надійні компанії з відомими дивідендами, так і нові компанії з перспективою якогось росту. Вже вимальовується така собі якась диверсифікація портфелю. Як і в будь-яких інвестиціях, в моїх останніх покупках є свої ризики, наприклад, при коливанні чи падінні цін на нафту, як Chevron, так і Eco Tankers можуть просідати в ціні. Але, незважаючи на ці ризики, я вірю в довгострокові перспективи обох компаній, тому що нафта буде й надалі залишатися важливою складовою світової економіки, а Eco Tankers завдяки своїй екологічності, а це така доволі досі модна фішка, буде залишатись довго конкурентноспроможною та захоплювати нові ринки, і я думаю, справи в них підуть добре. Тепер давай подивимося, які результати показує мій портфель за ці 2 місяці в загальному та по кожній компанії, і які дивіденди я вже отримав. Отже, в загальному я інвестував 2024 долари, а ріст за весь час склав трохи більше 2% або 47 доларів. Ще вчора це було 4% або 93 долари, але за вчорашній день чомусь весь портфель фактично трохи просів. Якщо вірити оцінці, то річна дивідендна дохідність у мене буде більше 6%. І тепер по окремих компаніях. Johnson Johnson фактично не виросла, всього плюс 0,6%. Банк ОЗК зараз в малесенькому мінусі, фактично ці дві позиції одна одну компенсують. Далі Okeanis Eco Tankers вже встигли вирости на більше ніж 7% і принести мені плюс 30 доларів. Це фактично за менше ніж місяць від моменту покупки. Altria теж в невеличкому мінусі, хоча недавно ще був плюс. І Chevron на даний момент плюс 3,5% або 19 доларів. Як бачите, по росту останні дві компанії, куплені в вересні, показали кращі результати, ніж решта. Я думаю, що це скоріше від того, що я купив їх у період, коли ринок трохи просів, а у вересні, коли ФРС знизили ставку, вони якраз і підросли. Тепер давай глянемо дивіденди. Поки лише одна компанія встигла виплатити мені дивіденди, і це Johnson Johnson. 11 вересня була виплата 2,5 долари. І тут показано 10-го, але насправді виплата прийшла 11-го. Сума смішна, але у мене поки що лише дві акції та і виплати кожного кварталу. Далі в жовтні буде вже цікавіша картинка, має пройти в районі 14 доларів. От такі на даний момент результати по моєму дивідендному портфелю. Як на мене, результат непоганий, плюс 2% за 2 місяці. Якщо так продовжуватиметься на протязі цілого року, то фактично лише на рості компанії буде плюс 12%, і це ще не враховуючи самих виплат дивідендів. В наступному відео ми спробуємо додати в портфель якийсь дивідендний ETF або, можливо, облігації, для того, аби трохи зменшити ризик і знову ж ще краще диверсифікувати сам портфель. Тому підписуйся на канал, аби не пропустити наступне відео, і обов'язково став лайк, це дуже допомагає мені і мотивує мене робити далі наступні відео. Якщо у вас є питання по моєму портфелю, пишіть нижче в коментарях, я постараюсь на них відповісти. І дякую, що додивились відео до кінця. Нехай всі ваші інвестиції будуть вдалими.